Десь далеко-далеко, серед засніжених ялин і пухнастих снігів, стоїть чарівний будиночок. Дім, наповнений різдвяною магією, де створюються та відбуваються справжні дива. Емілія, привіт! Я весь рік спостерігаю за тобою через мій чарівний глобус. Мені приємно бачити, як ти ростеш. Тобі вже 3 роки. Яка ти молодець! Я так пишаюся тобою. Хоча я і знаю про твої маленькі пустощі. У мене є велика чарівна книга. Вона відкривається саме там, де записані імена дітей, які вірять в дива. У ній я знайшов твоє ім'я, Емілія, і прочитав, скільки добра ти зробила і як старалася. Ось там є чарівна коробка, куди потрапляють найпотаємніші дитячі побажання. Ця коробка світиться, коли наближається свято, щоб допомогти обрати сюрприз. Емілія, твоя мрія теж тут, і я тримаю її, щоб не забути про твій особливий подарунок. Ти знаєш, щороку я уважно слідкую за тобою і радію, коли бачу твої старання, маленькі й великі досягнення, і навіть те, як ти долаєш труднощі. Це справжня відвага. Поглянь на цю карусель. Коли вона обертається, кімната наповнюється сяйвом і золотим мерехтінням. Це знак, що час сідати в сани і вирушати до вас із подарунками. Який гарний місяць сьогодні, але діти вже зачекалися. Емілія, сподіваюсь, ти чекаєш на мене. Зовсім скоро ти отримаєш свій подарунок. Бачиш цей мішок? Я маю здійснити бажання всіх дітей, які були слухняними. Пам'ятай, що подарунки – це лише частина дива. Найголовніше – це любов і добро, які ти носиш у своєму серці. Бажаю тобі здійснення мрій. До зустрічі і слава Україні!